Доброго дня, мої маленькі друзі! Ось і прийшла до нас улюблена пора року – літо. А яке буває літо? Літо гарне, тому що літає багато метеликів. Літо сонячне, тому що яскраво світить сонце. Літо ягідне, тому що багато ягід. Грибне літо, тому що багато грибів. Різнобарвне літо, тому що ростуть квіти. Спортивне літо, тому що можна займатися спортом. Літо врожайне, тому що виростає урожай овочів. Літо дощове, тому що часто бувають грози. Літо коротке, тому що швидко закінчується. Спекотне літо, бо влітку спекотно. Молодці! Правильно розповіли, яке буває літо. А які ж прислів'я та приказки ви знаєте про літо? Двічі в році літа не буває, тому що літо буває лише раз на рік. Літній день рік годує, тому що весь врожай, який ми збираємо влітку, використовуємо весь рік. Взимку морози, влітку грози, тому що взимку грози не буває. Що влітку збереш, то взимку на столі знайдеш, тому що влітку ми робимо припаси на зиму. Літо йде в припришку, а зима похильцем, тому що літо тепла пора року, і вона проходить швидко, а взимку холодно та неприємно, і нам здається, що ця пора року проходить повільно. А тепер я хочу розповісти вам одну літню історію, яка сталася з дівчинкою. Одного разу влітку Маринка і бабуся пішли на базар за насінням. А там якого тільки насіння не було. Побачили вони чоловіка, у якого продавалося тільки одне єдине зернятко, велике, чорне, і вирішили його купити. Прийшла Маринка з бабусею додому і посадила це зернятко в квітковий горщик. Через кілька днів в горщику виросла рослина, схожа на зеленого чоловічка. Маринка дізналася, що його звуть Флорик. Діти, як ви думаєте, хто ж такий Флорик? Від якого слова походить його ім'я? Від слова флора. Це слово означає рослина. Ось з тих пір і став Флорик розфарбовувати влітку всі рослини в зелений колір. А зараз ми з вами одну галявину, яку розфарбував Флорик, прикрасимо метеликами, жучками, ягідками та квітами і пригадаємо, яка красива природа буває влітку.
Ось яка гарна літня галявина у нас вийшла. Подаруємо її Флорику, і нехай він згадує про яскраве і веселе літо у холодні зимові дні. А на сьогодні все. До побачення!